Тому ми йдемо далі. Колись свого часу їх зібрав наш славний і талановитий композитор Володимир Добшинський, який зараз мешкає на Косівщині, сказав: хлопці, співайте, це ваша пісня, це служіння. І будьте, обов'язково будьте у пісні, у слові, несіть поміж людей. І вони бійці 102-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України. І зараз прозвучить пісня про матір. Це посвята усім матерям. Давайте ми зааплодуємо матерям 102-ї нашої бригади, тим синам, які служать. Оплески, товариство. Бо кожна мама молиться, бореться. Матерям, які в залі, вам, шановні матері, за те, що ви є українськими матерями. І матерям усім наших побратимів, хлопців Збройних сил України. Оплески ваші. Отже, слова Мирослава Бойчука, музика колективна, а Мирослав Бойчук – оце той чоловік, який там стоїть коло камери. Давайте сьогодні аж дві його прем'єри на його слова прозвучать. Отже, вітайте, бійці 102-ї окремої бригади тероборони Збройних сил України. Гурт непересічний і однозначно пісенний. Ваші оплески.
Все рідше приходжу у рідний я дім, у клопотах все не зберуся, де пахнуть дитинством літа золоті, де рідна чекає матуся. Ти часто приходиш, матусю, у сні, я згадую знову і знову, коли ти надвечір співала мені так ніжно свою колискову. Пробач мені, мамо, пробач, що рідко у тебе буваю, чекаєш мене, ти, я знаю. Пробач мене, люба, пробач, пробач мені, мамо, пробач, що рідко так бачиш і чуєш, що там вдалині десь сумуєш. Пробач мені, рідна.
Спасибі, матусю, за сонячні дні, за мудрі поради жіночі, за ті колискові дитинства пісні, за твої недоспані ночі. З літами все більше і більше люблю матусині лагідні очі, долоні твої до грудей притулю, до тебе так хочу. Пробач мені, мамо, пробач, що рідко у тебе буваю, чекаєш мене, ти, я знаю. Пробач мене, люба, пробач, пробач мені, мамо, пробач, що рідко так бачиш і чуєш, що там вдалині десь сумуєш. Пробач мені, рідна, пробач. Пробач мені, мамо, пробач, що рідко у тебе буваю, чекаєш мене, ти, я знаю. Пробач мене, люба, пробач, пробач мені, мамо, пробач, що рідко так бачиш і чуєш, що там вдалині десь сумуєш. Пробач мені, рідна.